Я вітаю вас на телеканалі Рада, в ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Володимир Сальдо. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
І для того, щоб глядачі розуміли тему нашої розмови, ми будемо говорити про ті законодавчі напрацювання, які є сьогодні на розгляді комітету і зареєстровані в, як законопроекти. Це і будуть визначати теми для подальшої роботи парламенту. Зокрема, у сфері житлово-комунального господарства, містобудування, оскільки ви працюєте в цьому комітеті, є секретарем цього комітету.
Так, так.
Розпочнемо ми, напевно, з документа, який врегульовує, комплексно врегульовує проблеми екології. Це зміни до законодавства у сфері поводження з побутовими відходами. Що це за документ і яке значення він матиме, які проблемні аспекти дійсно ним пропонується врегулювати?
Перш за все, цей документ і або навіть низка документів, низка змін до деяких законів, які встановлюють загальні правила поводження з твердими побутовими відходами. З чого виникає необхідність розгляду взагалі таких законопроєктів і змін до інших законів? Справа в тому, що в нашій державі є відповідна правова база стосовно поводження з твердими побутовими відходами, їхнього збирання, перевезення, утилізації і знешкодження. Але е, буквально нещодавно, а якщо точно говорити навесні, Рада нацбезпеки України е, розглянула питання взагалі, яке стосується екологічної безпеки, і в розрізі екологічної безпеки якраз ситуацію з поводження по твердим побутовими відходами. І відповідно президент видав указ, який зобов'язує і органи державної влади, і відповідно парламент розробити цільову програму поводження з твердими побутовими відходами до дві тисячі двадцятого року, от найближчий термін, адаптувати всю нашу нормативну базу до вимог Європейського Союзу, тому що є рішення Ради Європи і Європейського парламенту, так, директива, яка повністю конкретизує, яким чином треба взагалі організовувати і е, розробляти і правову документацію, і взагалі роботу поводження з твердими побутовими відходами. Головний, головна вимога – це дійсно адаптація до вимог і норм Європейського Союзу. Чому зараз це стало дуже актуально? Воно завжди було актуальне, а зараз ще більш актуальне.
І тому,
Зараз, напевно, ризики, такі загрози вже загальносвітового масштабу з'являються, і кожна країна має нести відповідальність за забруднення, в тому числі і відходами, які накопичуються.
так, і вони накопичуються, вони відповідним чином не обробляються, не переробляються, не йдуть як вторинна сировина, а все більше і більше зашкоджують навколишньому середовищу. Тобто люди вивозять відходи, які залишаються після життєвих потреб, куди завгодно, в балку, в річку, десь там на поле викидають. А от для того, щоб все ж таки це було системно, зараз є розроблений законопроект про побутові відходи, і разом з ним вносяться зміни до закону про місцеві державні адміністрації, про місцеве самоврядування.
Тобто сфери контролю, сфери впливу, відповідальності безпосередньо.
Так, так, і, і відповідальності, і узгодженої роботи. Тобто зараз е, трошки ця робота не контролюється. Знаєте, як кажуть, у сім'ї няньок дитя без глазу. Тому і відбувається, ну, така ситуація складається. І якраз е, ось зараз ми розглядали буквально вчора в нашому комітеті цей законопроект, поки що в першому читанні. І е, комітет, розглянувши його, там багато зауважень, доповнень, тому що дійсно е, закон непростий, і термінологія там складна. І головне, знаєте, що в наших законах, в різних законах є різна термінологія. Тобто не визначено.
Тут ще й на цьому рівні потрібно узгоджувати документи.
На, на цьому рівні треба узгоджувати, тому що, наприклад, в Європі чому набагато краще ведеться робота по знешкодженню відходів? Тому що там у всіх законах однакова термінологія, тобто немає пересікання їхнього.
Угу.
І, відповідно, контроль є за цим. Ось вон...
Утилізація, власне, це найскладніше питання з усіх, саме в цій частині. І, як правило, це, ця проблема віддається на відкуп приватним організаціям. Як врегульовується це питання на рівні держави? Це, напевно, проведення якихось тендерних на послуги, на тендерних заходів на надання таких послуг. Як захищаються права споживачів, громадян? Це також врегульовується цим документом. І саме на підставі нього буде складатися уже програма, як відбувати, розвиватиметься ця сфера.
Так. Програма, це програма довгострокова, а от закон, він повинен діяти постійно. І ось в нашій державі на сьогоднішній день не побудовано ні, ні одного повнокомплектного сміттєпереробного підприємства.
Угу.
Інвестор не має можливості, хоча є бажання в інвесторів будувати такі підприємства, але в нього немає правової бази заходити і будувати такі підприємства.
І стимулів, напевно, не надаються.
Та, немає мотивації, немає, головне, правової бази все ж таки. Тому ось в цьому законі прописуються і права, і зобов'язання інвесторів, не тільки права. Тому що разом з правами повинні бути і зобов'язання. І ось для того, щоб ця робота пішла швидше, ви абсолютно вірно сказали, що є комерційні, приватні інвестори, є держава. Так от, щоб робота була, знаєте, йшла швидше і динамічніше, застосовуються терміни, вводиться поняття державно-приватного партнерства. Це якраз і дає можливість, з одного боку, державі все ж таки контролювати не, ну, сектор небезпечного напрямку життєзабезпечення, з іншого боку, дає можливість приватному капіталу заходити у цю сферу діяльності.
Зрозуміло, цей законопроект ще буде над ним йти робота, і я так розумію, що документів досить багато, і навіть якщо говорити про сферу електропостачання, електроенергетики і надання послуг, там також є документи, які врегульовують цю сферу. Зокрема, там, принаймні у мене зараз є лише два документи, це щодо зміни до законодавства щодо енергосервісних послуг в бюджетних установах. Хотілося б зупинитися детальніше на цьому. Про що йдеться, чому саме бюджетні установи і які послуги мають надаватися, що має спроститися, можливо, механізми спрощення?
Конкретно цей законопроект встановлює правила, за якими наша держава може значно зменшити споживання енергоресурсів на утримання, теплозабезпечення, енергозабезпечення бюджетних установ і будівель, з одного боку. З іншого боку, так, з, з, тут два фактори є.
Тобто тут з метою економії більше.
З одного боку, мета економії, зменшення споживання енергоносіїв.
Угу.
З іншого боку, дати можливість створити нові робочі місця по запровадженню енергоефективних заходів по тій роботі, яку треба зробити якраз на будівлях, ну, в першу чергу, це будівлі бюджетні, комунальні, а разом з ними і приватні. Я поясню, що це таке.
Тобто тут і цільові кошти вже починають з'являтися в цій сфері.
Так. С, це закони так званого напрямку ЕСКО. Це теж європейські закони, європейські вже європейські практики. ЕСКО – це енергосервісний контракт. Тобто, е, ну, ми маємо будівлю, наприклад, Верховної Ради.
Угу.
І для того, щоб зменшити її енергоспоживання, треба провести енергоефективні заходи, тобто провести роботи, які зменшать якраз енергоспоживання.
А це затратні роботи, як правило.
Це затратні роботи, так. Але це потім потягне за собою зменшення взагалі витрат на енергоносії, тому що, ну, теплоефективність будинку, наприклад, буде підвищена, кількість електричної енергії буде зменшена. Так от, для того, щоб дати стимул е, приватному капіталу зайти в державний сектор, треба встановити правила. Правила ці якраз і будуть встановлюватися за енергосервісним контрактом.
Угу.
За свої гроші компанія проведе енергоефективні заходи і роботи. Але для того, щоб вона знала і е, розумі...
Мали гарантії, що ці гроші вона зможе...
їй повернуться, то е, ось за рахунок не збільшення тарифів, а за рахунок залишення, залишення тарифів у тому ж обсязі, які були протягом двох-трьох років, коли треба повернути капітальні вкладення, ось за рахунок економії їм будуть повертатися капітальні вкладення, інвестиційні вкладення. Тобто, я вже сказав, з одного боку, це до десяти, да, це до десяти мільярдів потреба в рік.
З одного боку... Угу.
Тобто, ну, Кількість будинків комунальної сфери, державної власності, це вже прораховані більше ста тисяч.
Тобто це вже прораховані,
Якщо на кожному будинку це велика кількість робочих місць, з одного боку, це податки з цієї роботи, з іншого боку, жодної копійки з бюджету.
знову комплексний документ. І хотілося ще б зрозуміти, що змінить у сфері енергопостачання документ, де прописуються зміни в частині саме надання послуг електропостачання. Тут якраз він врегульовує ті проблемні моменти, на які скаржаться, як правило, споживачі, що тарифи там піднімаються, або не надають якісні послуги, або взагалі відмовляють від...
Ну, це вже більш простий закон, зразу, <laughs> да, тут про люди, да.
Тут чітко прописаний конкретний механізм відповідальності.
Справа, справа в тому, що між деякими законами, вже затвердженими, є неузгодженість. Ну, наприклад, останнім, останнім часом все більше і більше звертаються громадяни і організації стосовно відключення їх будівель, помешкань від енергопостачання, від електричної енергії, начебто за заборгованість. І за таку заборгованість навіть часто ці споживачі не знають, тобто в них нема заборгованості. Виникають помилки, іноді це може відповідно точна заборгованість, але дуже багато помилок. <clears throat> В законі про житлово-комунальні послуги сказано, що е, е, ну, неузгодженості між постачальником житлово-комунальних послуг і отримувачем вирішується тільки в судовому порядку. Електрична енергія відноситься до, до житлово-комунальних послуг. В законі про електричну енергетику, про електроенергетику, там інші положення, які дають можливість енергопостачальним компаніям у разі відсутності оплати за надані послуги без попередження або там за одну годину попередять від, відключення.
Виникають уже правові суперечності на рівні різних законів.
Так, ви, так.
Тобто прописується єдиний механізм, який об'єднує ці закони.
Який, який перево... чітко встановлює правила до електричної енергії для споживачів. Це теж житлово-комунальні послуги. І тільки за рішенням суду можливо відключення від енергопостачання. Що це дає? Це, перш за все, дає можливість уникнути помилок. Помилок, які виникають останнім часом все більше і більше і більше. І це викликає не просто невдоволення, а обурення багатьох людей. Тобто для того, ну от ви уявіть собі, ви прийшли додому, у вас немає світла. Ви починаєте розбиратись день, два, три, потім вам говорять, вибачте, це помилка. А за цей час у вас холодильник згорів, телевізор не працює, монітор в дитини в комп'ютері, щось з ним сталося. І це вже тягне за собою дуже велику низку побутових проблем. Тому для того, щоб їх не було,
Побутових і фінансових для сімейного бюджету витрат.
так. Тому цей, якраз цей закон націлений на узгодженість термінів
Тобто захищає права споживача насамперед, саме на це і надавача цих послуг.
і споживача, і, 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 і надавача послуг, щоб він не помилявся.
Зрозуміло. І для того, щоб продовжити низку наших таких правових напрацювань, ще хочеться, варто зазначити, що ви сказали, що дійсно сьогодні чинне законодавство досить часто є неузгодженості і часто є проблемні аспекти, які ще не врегульовані. От, зокрема, в законі, який набув чинності про регулювання містобудівної діяльності, вже є низка проблемних аспектів, і документ, який напрацьований в тому числі за вашого авторства, врегульовує саме ці проблеми.
Так, ну,
Це земель... Він найбільше стосується земельного законодавства насамперед.
земельного і містобудівного. Тому що е, в наших громадян, відповідно, в реальному житті дуже багато питань і, які, і проблем, які пов'язані якраз з оформленням землевпорядної документації, тобто оформленням правових і речових прав на землю, на будинки, на інші споруди. І ось е, іноді закони затверджуються і вони при, йдуть в неузгодженість з іншими законами. Тобто виникає диспропорція. І коли був затверджений закон про регулювання містобудівної діяльності три роки тому, там була така обмежувальна норма, яка зобов'язувала органи місцевого самоврядування і місцеві органи влади в конкретний термін, півтора року, розробити повний пакет містобудівної документації, в якому повинні бути ще і плани зонінгів, і детальні плани територій. Ну, відповідно, за півтора року реально і фізично це неможливо було зробити. Але закон вступив так.
Ну, знаючи цю роботу середину, оскільки ви працювали в органах місцевого самоврядування, ви знаєте, що це дійсно складно.
<laughs> Так, да, так. І, і складно це фізично неможливо. Тобто є термін, який потрібен для виконання тієї.
Але право, право нас зобов'язує.
А, а правило, да, а обмеження, обмеження увійшло в дію в цьому році, з початку року. Відповідно, е, хто постраждав? Люди, які оформлюють правовстановлюючі документи на землю. І от для того, щоб цю обмеженість з одного боку зняти, для людей дати можливість продовжувати, це поточна постійна робота. З іншого боку, все ж таки зобов'язання розробити повний пакет містобудівної документації органам влади. Все ж таки ця норма була, прийнятий і затверджений вже законопроект, це зміни до закону про місто, регулювання містобудівної діяльності, який дає право продовжити термін на розроблення повного пакету містобудівної документації. Зараз обмеження знято і люди можуть оформлювати правовстановлюючі документи.
Лише в цій частині були проблемні аспекти, чи інші проблемні аспекти, які загалом регулювання території для містобудування, для отримання дозволів?
Голов, голов, головна суть і ціль цього законопроекту – зняти обмеження для людей.
Угу.
І е, президент спочатку був вніс свої зауваження до цього законопроекту, він був проголосований в першому і другому читанні, але там було для Київ був виключений. Президент вніс свої правки, е, пов'язані з тим, що мешканці Києва все ж таки теж мають таке ж право, як і мешканці всієї України.
Угу.
І, е, відповідно, парламент відреагував, і зараз для всієї держави правила однакові.
Дуже будемо сподіватися, що дійсно будуть реальні, зрозумілі для всіх правила у всіх сферах життя, зокрема й в житлово-комунальній сфері. Наша розмова сьогодні ще раз довела, що парламент не лише е, працює в- в рі- на рівні дискусій на- політичних, але й реально напрацьовує правові норми для врегулювання тих проблемних аспектів, які ще на сьогодні існують. Володимир Сальдо, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що завітали до нас.
Дякую.
А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про роботу парламенту та життя загалом у нашій країні. На все добре.